Пане президенте, ви нещодавно знизили вік мобілізаційний, мобілізаційний до двадцяти п'яти років.
Monsieur le Président, vous avez récemment baissé l'âge de la mobilisation à vingt-cinq ans. Euh, est-ce que vous pensez aller plus loin?
Чи ви думаєте ще знижувати?
Et euh, quelle est la réaction de la jeunesse face à cette décision?
І також яка реакція молоді на це рішення?
Ні, у нас мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років, а він такий і був. З деяких а, лідерів, від деяких лідерів ми а, чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. <clears throat> Я вважаю, що на сьогодні це нечесна розмова. І я це публічно і не публічно лідерам говорив. Ну просто це нечесно. Сучасна війна, вона інша. Це не тільки про траншеї. Це не просто в окопі з автоматом. Це сучасна зброя, дрони, артилерія, далекобійна зброя, це авіація, без прикриття неба, як можна штурмувати, йти вперед. І лідери це знають. І тому це такі, знаєте, політичні ігри. А вже ж, зрозуміло, що чим молодша людина, тим вона фізично сильніша. Але для мене дуже важливо зберегти життя наших людей, зберегти життя нашої молоді. І тому дуже важливо передусім звертати увагу на технологічність армії, а не на вік військового, чесно.